Щоб ви розуміли, наскільки серйозно я віднеслась до свого майбутнього проекту, тут шість кілограм одягу. Шість з половиною тільки що підглянула у чек. Давайте дивитися, ой, як тяжко. Важкуваті пакети. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Я сьогодні в такій веселенькій футболочці, аж задихалася, поки донесла <laughs> ті пакети, шукала чек, щоб дати вам якусь таку, знаєте, точну, достовірну інформацію. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, заходьте в мій Instagram, буду вас там рада бачити. І, звичайно ж, для Instagram також буду трішечки якісь нарізочки робити з цього відео, щоб було цікаво і тій, і цій аудиторії. У минулому відео, хто не бачив, передивіться, будь ласка, ми з вами пішли в останній день завозу товару, там, де товар продається на вагу, і останній день коштував за кілограм тридцять три гривні. Е, всі процеси, як я старалась вибрати, що я показала вам. До речі, я вибрала такі речі, які вам не показала у цьому відео, тому я їх не приміряла і спонтанно взяла, тому що мені прийшла ось така ідея. Ще трішечки мене потерпіть, я вже буду вам показувати все. Ось така ідея мені прийшла в голову, що на суму я заплатила двісті три гривні, двадцять копійок, зараз антифокус. Знаю. Мені рахували, знаєте, такими різними моментами, тому що я добирала речі. Коли я в процесі там зйомки і взагалі якогось вибору, я придумала ось такий собі проект. З цих речей я вибрала саме осінні речі. З цих речей зібрати деяку капсулу, таку, знаєте, осінній гардероб. У мене колись, коли я тільки починала знімати відео на YouTube, був такий проект, де я збирала повністю осінній гардероб. Що я вам хочу сказати? З того осіннього гардеробу тут буде якась нарізочка невеличка. <clears throat> Трішки себе погано почуваю, тому такий, знаєте, голос у мене сьогодні. З тих речей я досі ношу пальто, таке бежеве кольору кемел пальто зі сто відсотків вовни, воно просто чудове, навіть зйомку робила цієї осені в ньому. Що ще такого я там ношу, туфлі, ні. Взуття взагалі я <laughs> повинна була попрощатися з ним. Це не завжди було, це не дало мені такої функціональності, цей гардероб, як те, що я вам просто це продемонструвала. І зараз я вирішила без взуття <laughs> це показувати. Взуттям, ну так собі, Можна знайти, у мене навіть є цілий плейлист з взуттям з магазину Second Hand, але я хотіла би заакцентувати увагу в поєднанні того, що в мене вже є, і з тим, що я придбала. Не знаю, чи залишу ці всі речі собі, як і в минулому відео, там, де я літні речі показувала в останній день, що я купила, тому що мені просто стільки не потрібно. Але так як мені потрібен контент, е, до речі, YouTube – це не основна моя робота, <laughs> взагалі не основна, а це більше як хобі. Знаєте, тут та сама історія, коли ми марки там купуємо, збираємо, колекціонуємо щось. Тут те саме, тобто я повинна ось весь цей процес підтримувати. Все, на цьому всі мої розмови закінчуються. шість з половиною кілограм, двісті три двадцять. Ось такий прайс. Я порахую в цьому відео менше десяти доларів, тому що валюта і співвідношення буде змінюватись, якщо хтось захоче передивитися колись це відео в інших роках, сподіваємося, воно стане популярним, щоб їм було зрозуміліше. Ну, він важкий, ну дійсно важкий. Е, так, запашком. Може, це відкрите вікно, у мене все так герметично закрито. Тут у нас светр. І його я показувала в магазині Second Hand у примірочній. Сьогодні я не буду робити всі образи, всі образи ви побачите у цьому капсульному відео. Я не знаю, просто як його правильно назвати, е, якусь назву треба придумати, якийсь там бюджетний осінній гардероб, і порахую, скільки це буде в доларах. Можливо, це так буде називатися. Ще про це не думала. Щось себе взагалі не дуже почуваю, але <laughs> давайте продовжимо. Тут у нас кролик Багз Банні, і він, як ви бачите, в таких шотландських штанях. Бачите, картинка класно зроблена, це така прошита штучка. Бачите, з другої сторони вона виглядає ось так. Так, як ви думаєте, якщо я відчиню вікно, дуже буде <laughs> важко мене слухати, секунду. Наче нічого не змінилось, але мені дихати стало легше. Так ось, це у нас бренд... А, це ще вінтажна колекція. Приближу, може не буду писати, просто приближу. І я тільки про пальто згадувала, у мене пальто точнісінько цього ж самого бренду, тільки не котон, а преміум quality. Цей светр подовжений. Як я його буду вам поєднувати, не знаю, але думаю, що зі спідницями. Так, колір навіть це все зрозуміло. А розмір чому європейський п'ятий? Він, напевне, дитячий.
Так, сто відсотків котон. Він дитячий йде. Його сто сімнадцять довжина, сто дванадцять, сто сімнадцять. Груди сорок чотири сорок шість. Напевне, що це дитячий светр, а чому він такий е, довгий? Ну, як на мене, задовгий. Я думала, він чоловічий, а він просто виявився у нас дитячий. Ну, в принципі, якби можна було б і зрозуміти. Давайте дивитися наступну річ. Чому осінні речі такі важкі, <laughs> скажіть, будь ласка. О, тут також Marks and Spencer. Просто подивіться. Це такий чорний вовняний піджак. Він з гарними золотими гудзиками, як ви бачите. Але е, прийшло мені в голову <laughs> його взяти вже в самому кінці і для того, щоб зробити саме цю капсулу. Без чорного базового вовняного піджака, жакета я взагалі не уявляю осінній гардероб, тому що якось, ну, завжди потрібно те, що таке буде тепле, <laughs> але не занадто. І, ну, якось взагалі я не уявляю собі ось гардероб свій без цього піджака. Е, гарнесенька фурнітура. А що у нас тут на фурнітурі написано? О, якісь буквочки. Схожі, знаєте, на що ці гудзики на Yves Saint Laurent? Правда? Чи це мені <laughs> очень тільки так? Не знаю, чи вам буде видно. Який мінус у цьому всьому? Тут... Так, так, так. А ось тут вже вказаний у нас розмір. Це сорок, розмір сорок, це М-ка. І тут у нас сорок два відсотки вовни, а все інше у нас поліестер. Ось така етикеточка всередині. Всі нашивочки, запашок. І тут не вистачає гудзиків. На одній стороні є весь ряд гудзиків, на іншій їх не вистачає. Що я зроблю? Дошию, знайду, у мене є гудзики, а я їх купую. Я їх купую на шафі. Ну, я вже показувала вам у великодньому влозі, там, де я стилізую свій жакет з льону, чорний. Перегляньте, я там купила і його на шафі, і замовила гудзики. І коли я перешила гудзики, просто витвір мистецтва. Цей жакет, на нього всі звертають увагу, він такий базовий, базовий з льоном. Ну, класно. Я зробила костюм ще, тут також для вас додам фотографії. Частенько купую гудзики, які мені подобаються. Але, ну, зрозуміло, не багато, але декілька комплектів маю, тому точно зможу знайти і замінити на схожі. Ось весь пакет займає одна річ. Також ви цього не бачили. А, не одна річ. Три. Це жилетка.
Так, спробую відійти, щоб показати вам. Ось так вона виглядає. Це такий матеріал, я не знаю, як він правильно називається. Якщо ви знаєте, то напишіть, тому що мені ще робити відео. Шви тут е, зовсім в іншу сторону, тобто не всередину, а назовні. Це такий сірий колір, мені чомусь на е, те, чим забивають дивани, схожий цей матеріал. Бренд Foil. Це десятий розмір. Ось так бренд називається, я для вас приближу. Я не гуглила ще нічого. Зворотня сторона виглядає ось так. Нічого тут не обшито, ніяких швів таких немає. І цим мені взагалом сподобалася ця річ. Зараз вам пройдуся по складу. Тут п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків поліестер і зроблено все в Китаї. Показую вам. Не видно, не видно, потім на монтажі буду дивитися. Мені, до речі, здається, що це дуже в мене бюджетний вийшов шопінг. Не до цієї історії, не до цієї капсули, яку я разом з вами, рахуйте, придумала. Я знайшла ось такий пояс, його я показувала в минулому відео, але не показувала, що тут таке тиснення є. Зблизька вам показую його. Він не в найкращому стані, тобто тут є дефекти, але оця металева красивенна пряжка. Стилізація. Я підписана на одну дівчинку, вона живе в Стокгольмі, і її стиль мені подобається. Вона носить такі подовжені, прямо так в підлогу сукні, в стилі, я навіть не знаю, такий стиль дев'яностих, і додає ось такі речі. Чи мені підійде, чи, не, чи я ну, настільки струнка, щоб такі речі носити. Я себе погано почуваю, через те в мене сьогодні таке голос. Наступна це базова кольору ізумрудного такого водолазка. Це Villa Joy в розмірі М насиченого кольору, стан нової речі, видно, що її навіть не прали, тут такі гудзики є. Тобто абсолютно класична річ, тут з лого бренду буква, яку треба відрізати, бо вже вона, напевно, з тих мішків дихає не дуже. Що у нас по складу? А, я думала, що це сто відсотків бавовна, а тут вісімдесят бавовна, двадцять поліамід. Зроблено в Китаї, смердить просто. Ну, як базу, думаю, якось використаю в гардеробі, можливо, чимось світлим. Ну, така як база, треба головне стилізувати. З першим пакетом розібралася, тільки був перший пакет. Як я це донесла одна, я не знаю, я не пам'ятаю, але знаю точно, що в мене на наступний день була кріпатура. Не втомилися ще дивитися, я сподіваюся. Ем, якщо у вас є якась ідея з приводу стилізації цих речей, обов'язково пишіть, мені буде цікаво, можливо. Є щось у вас. Тут величезне пальто.
Я не знаю, як уявити також, як і в, з варіант, у варіанті з піджаком класичним чорним. Я не знаю, як уявити гардероб осінній без якогось такого верхнього одягу. І найбільше я думала про куртку, там, до речі, були куртки. Зараз взагалі є ще чого вибрати, я не знаю, коли це відео вийде. Це пальто темно-синього кольору. Ось так воно виглядає, ну, не дуже вам видно, я розумію, розумію все, але тим цікавіше буде дивитися наступне відео. Якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, зроблено воно в United Kingdom, і це чиста вовна. Стан чудовий. Чудовий стан. Це дванадцятий розмір, тобто такий, ну, така повноцінна М-ка, навіть трошки L-ка, тому що якщо це якась вінтажна моделька, вона може бути все ж таки на М. Воно довге, це подовжений варіант, тобто таке класичне пальто. Я приведу його в порядок. Точно хімчистки не буде, бо якщо <laughs> буде хімчистка, то вийде аж в вересні це відео, а нам потрібно скоріше, тому в, тому в домашніх умовах спробую все це відіпрати. До речі, відео, як я перу речі з магазину Second Hand, все ще крутиться в Ютубі. Я бачу перегляди на нього, перегляньте, якщо вам такий формат цікавий, тут з'явиться це відео. Так, що за... Ой, присіла, встала, знаєте, як гриби присіла. З'явилася. А, о, м, так, у нас лише останній светр залишився. Як ви бачите, така скромна капсула, але все необхідне, крім низу, я взагалі не думала за низи, е, я назбирала. Тут светр е, бежево-сірого кольору, е, з гарнесенькою, подивіться просто на цю нашивочку. Краса, так? В розмірі L цей светр зроблено в Камбоджі. І це розмір сорок два сорок чотири. Отут по цьому маркуванню це саме розмір L. Тут п'ятдесят шість відсотків бавовна, тридцять один відсоток це нейлон і тринадцять відсотків це вовна. Сподіваюсь, я нормально виперу це все і після прання річ буде схожа <laughs> саме на себе. Я вибрала подовжені варіанти светрів. У мене є дуже класні шкіряні брюки Ескада. Така моя люксова знахідка. Єдине, що от я насправді хочу стилізувати саме їх, вони також були куплені в магазині Second Hand, тому це чесно. Саме їх хочу стилізувати в цей осінній гардероб і, можливо, занести їх в ательє і на себе посадити. Ну що ж, ми з вами молодці. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Чекаю вас в коментарях, давайте будемо активно це все обговорювати, всі мої покупки. Дуже вам дякую за ваш перегляд. До наступних зустрічей!